Прошу глядачів бути максимально ввічливими та не заважати гравцям. Пане Чіполіно. Прокидається Дон Мафії. Дон Мафії має п'ять секунд, щоб запитати, хто тут шериф. Дон Мафії отримує відповідь, засинає. Прокидається шериф. Шериф запитує, хто тут мафія. Шериф засинає. Доброго ранку, місто. Останню хвилину на цьому колі, адже цього гравця було вбито, отримує гравець номер сім.
Я так і знала, що мене зараз вб'ють. Е, Даю на получение вісьмерку. Вісьмерка для мене чорна. Винос- Виносьте вісьмерку. Дев'ятку. Фу, можливо, як не парадоксально, ви праві, виносьте, виносьте вісьмерку. Виносите женщину. Виносьте вісьмерку, вона вам зараз задурить голову. Все, восьмерка мафія. Спасибо.
Спасибі. Проводжаємо гравця номер сім. Гравець номер сім покидає ігровий стіл, займає місця в глядацькому залі. Прошу глядачів зберігати максимальну тишу на протязі наступних декількох хвилин. Свою хвилину розпочинає гравець номер вісім.
Мені нема що казати, вообще абсолютно. Сімерка тільки що злила гру, тому що я красна, я знаю свою роль. Сімерка, да. Я не знаю, хто мафія, я не знаю, чи дев'ять, чи один. Одиниця може бути замазана шестеркою. Я не знаю, що, про що взагалі говорить дев'ятка цілу ігру. Я ставлю гравця номер дев'ять на голосування. Я прошу вас хоча б це виставити по кругу. Ви можете злити, ви визнати мене і ви злєте ігру. Тобто я не знаю.
Ваше висловлення прийнято.
Більше я думаю, що дев'ятка. Все-таки тройка, мабуть, була шерифом. Я собі так, я собі так думаю. Ну, одиниця це не, не знімає з вас того, що шестерка міг і вас замазати як красну. Хоча шестерка не трогав дев'ятку. Я не знаю, спасибо.
Вам спасибі, гравець номер вісім висловлено на голосування гравця номер дев'ять. Свою хвилину розпочинає гравець номер дев'ять.
Доброе утро, город. Я выставляю игрока номер восемь.
Ваше висловлення прийнято.
Вот, э, игрок номер десять вышел черным игроком. Почему? Потому что, когда он был, э, когда он сидел за столом, э, вынесли не игрока номер семь в тот круг, а вынесли, я не помню кого. Чи- а, четверку убили. Четверку убили просто, по-видимому, по договоренности. Из-за этого, когда игрок номер восемь остался, он, ну, понятное дело, ну, короче, выносить единственного проверенного игрока. Вот, и так как игрок номер десять был черным, мы уже выяснили, а игрок номер восемь говорит те же самые слова, что игрок номер десять, что я його не розумію. Що він таке каже? Вообще, я не знаю, що мені казати, конец игры, блин, ти красная, ти не тащиш, я не знаю, що мені казати.
Звертаємося, будь ласка, до гравців на ви.
Я прошу прощения. Ну, э, игрок номер восемь, вы черный игрок, спасибо.
десять секунд. Вам спасибі. Свою хвилину отримує гравець номер один.
Гравець номер вісім дійсно чорний гравець, я буду голосувати проти вас. Сімерочка для мене була червона, я все-таки її послухаю, що ви можете задурити голову і голосувати вас. Тим, тим паче, що я з дев'яточкою граю з самого початку.
А, тим паче, будучи я мафією, я шість і дев'ять свою мафію здавати не буду. Тим паче мені такому, як я думаю, не слабкому гравцю за цим столом. Спасибо.
Вам спасибі. Ми переходимо до голосування. Я оголошую перемогу мафії. Мафія гри. Гравці номер один. шість до мафії. Гравець номер десять, шериф гри, гравець номер три.
У него не было, у него не было вариантов, понимаешь?
Я не жалею.
Кандидат на полуфінал.